Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на вулиці Ковельська, 5, і ми прийняли в роботу три квартири, і одну з них зараз вам покажемо. Ми наразі знаходимося в пентхаусі, який займає площу 124 квадрати. Він знаходиться на 8 та 9 поверхах. В цій кімнаті ви можете облаштувати гарну та світлу кухню. Ось тут може бути ваша затишна спальня. А в цій кімнаті ви можете проводити свої гарні вечори в компанії ваших друзів. З вікна відкривається дуже гарний вид на все місто. По ліву сторону може знаходитися ваша затишна ванна кімната. Тут ви облаштуєте свій санвузол. Зараз ми вам покажемо другий поверх. Даний будинок знаходиться в топовій локації Чернівців. Поряд ТЦ Проспект та ТЦ Майдан. Також в будинку планується підземний паркінг. Під'їзд вже облаштований та налаштований ліфт. Надійний забудовник, в якого вже є багато зданих об'єктів в експлуатацію. Наразі квартира продається по самій вигідній ціні. Встигни її придбати.